Крім звичайних санкцій, вчора стало відомо про те, що, наприклад, Бельгія і Франція не поспішають відмовлятися від російського газу, пане Дмитре. Вони продовжують їх купувати і вимагають від Євросоюзу певних гарантій, розтермінування цього процесу і так далі. Тобто там непроста ситуація. Ну і ми, якщо вже на то пішло, все, що транзитуємо російську нафту. І з того, і з того джерела Росія отримує гроші, причому отримує немаленькі гроші, мільйонами на війну. Чи є в Україні шанси, інструменти, варіанти повпливати на цю ситуацію і її змінити?
Е, <clears throat> дивіться, знову ж, е, я розумію, що війна загострює емоції, почуття і все інше. І світ здається чорно-білий ніяк інакше. Хоча насправді це абсолютно не так. І ті ж партнери наші французи, да, от, вони роблять заяви на підтримку України, роблять певні кроки, допомагають, сприяють, там, тиснуть. І в той же час роблять оцей крок, коли кажуть, що не можуть відмовитись від російського газу. Бо все не абсолютно, все не в одному тоні, не в одному кольорі. Все набагато складніше. В чому заключається складність? Давайте будемо відверті. Європа, як би не намагалась, все одно вона й досі інертна і вважає, що ось ця а, над, скажімо, складна, надпогана участь, яку зараз має Україна, вони її можуть уникнути. І вони оцими певними кроками задобрення, затягування, перемовинами, їм здається, що пройде час і щось зміниться, і воно якби саме залишиться. Для чого це все в них всередині? Бо насправді змінити економічну свою модель, яка зав'язана на енергетичних, на певній енергетичній залежності від російських енергоресурсів, це дуже важко. Це велика кропітка робота. Її треба робити. Так само, як пере, перебудувати свою модель, в тебе ж є економіка, в тебе є бюджет, який там спрямовані освіта, медицина, культура, спорт і тому інше. А тут треба від чогось забрати і перепрофілювати на оборону і безпеку. Це також величезна робота. І окрім того, що це величезна робота і це складно зробити, це ще несе певні електоральні ризики. А в них вибори відбуваються. На відміну від Російської Федерації, там вибори відбуваються постійно. І вони не можуть не зважати на те, що говорить виборець, який, до речі, так само підбурюваний російською пропагандою. Тому це все взаємопов'язано і, звичайно, подекуди, а, знову ж ми відверто, їм легше сказати, що о, давайте зачекаємо з там, енергоресурсами, давайте щось зробимо, там все. Бо це, це, скажімо так, легше, аніж перебудовувати і переналаштовувати всю свою економіку, можливо, не всю, але величезну її складову, на те, щоб бути, зменшити залежність від російського газу і інших енергоресурсів, як зробила Чехія і інші країни. І вони зробили це з величезним болем, але вони це зробили.
Франція трошки більша країна, трошки більше можуть бути втрати, в тому числі електоральні. І ви ж знаємо, що і вибори, які відбувалися, і дочасні в тому числі, це ж ті моменти, коли ти чітко розумієш, що і політична ситуація в тебе не найкраща. І про те, що я постійно кажу, що Російська Федерація гібридно воює вже з Європою. І всі ці майбутні там терористичні акти, жовті жилети, бунти переселенців, цих біженців і так далі, все це також буде. І все це, чому це я все розповідаю? Це все величезний комплекс, який враховується. І коли вони сідають, ці політики, і зважують це, то тоді вони посиділи, подумали, це важко буде заявити, але ми е, треба, давайте все ж таки вийдемо і це заявимо. Ну, на, на цей час це найменше з зол. І ми, коли тут сидимо, все це бачимо, ну ви ж наші партнери, ви нам даєте гроші, ви нам даєте підтримку, ви навіть нам обіцяєте людей прислати. І сьогодні ви заявляєте про це, і в нас це не вкладається. Якщо трошки розібратися, то воно стає все зрозумілим. Чи ми це підтримуємо? Ну, звісно, нам це неприємно, і ми це не будемо підтримувати. Але нам треба е, зняти рожеві окуляри і дивитися, що цей світ, по-перше, знову ж, не чорно-білий, він трошечки складніший. І е, скільки я це в цій студії казав, постійно говорю, кожна країна і кожен політик своєї країни працює на власний інтерес власної країни. І про це не, не варто забувати навіть в такій складній ситуації, яка у нас зараз є.